Друзі, всім привіт! 29 жовтня 2024 року. З вами компанія Електромотор. Зараз подивимося от станочки алмазного буріння та міксера, які бувають. Отакі станочки, друзі. Подивіться, які чудові станки алмазного буріння з насадочками. Просто, друзі, показую. Не зупиняюсь на кожній позиції. І зараз покажу міксера для приготовлення строїтельної суміші. Сонечко трошки заглянуло у віконечко. Дивіться, скільки міксерів. Зараз ми заховаємося трошки від сонечка. А от є, друзі, з ємкостями. Подивіться, така ємкость. І можна приготовувати ростворчик, гляньте. От побільше ємкість. От яка велика, друзі. От іще така цікава на колесах. Колеса з тормозом, поворотні, так що, зробивши суміш, перемістити можна в будь-яке місце, друзі. От, заглянемо, що всередині. Така, друзі, красота.
Хто по-серйозному займається ремонтами, строительством. Оказується, не тільки є бетономішалки, а такі от міксера. Ось сонечка сховалися. Так що, друзі, кого цікавить дана продукція, заходьте на сайт електромотора. Телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Як ви бачите, вибір товара дуже великий. І зателефонувавши на 063 426 10 10, допоможуть вам підібрати. Всім мирного неба. Телефонуйте 063 426 10 10. Тепла, добра.